Доброго дня! Ви ще дивите? Файні новини, але є одне, але скорочено, а є оа. Путін здурів. Нє, не так. Путін дочитав камф», а потім здурів? Це якщо коротко, а тепер ка детальніше. Віо до новин. Пан Путін оголосив п'ятирічку захоплення планети Земля. Пожалуйста. Окупацію третої планети від Сонця він почав з Криму. Таке бажання у нього ще з'явило після того, як він побачив оцю карту. <світ> Червоним позначено місця проживання бандерівців. Ось тут їх ареал проживання у 2013 році, а ось тут у 2014-му. <світ> <світ> Заявив Путін. За його прогнозами, у 2015 році весь світ буде виглядати отак. Підкреслив прес-секретар Путіна Пєсков. Тому і почалось захоплення світу Путіним. В інші бої аби світ не став бандерівським. Ну он ніколи не буде бендеровським. Я вам від себе скажу. Світ же ніколи не буде таким, яким він був. Він став двополярним є Росія, а є бандерівці Афробандерівчі, Америкобандерівчі, Японобандерівчі, Ірландобандерівчі. Та й взагалі світом давно вже править бандерівська військова організація. Ви проти того, щоб воєнна організація хазяйничала возле наших возле нашого забору. Бандерівчі немає тільки в Сирії, Північній Кореї і Венесуелі. Але це поки що. Аби не допустити розширення бандерівського впливу, у російську армію йдуть всі навіть іграшкові пси. В армию? в армию. Ну конечно. Не, ну, в принципі, молодці. Патріотичний дух треба підіймати з малку. Ну але якщо ж розповідати про війну, то всю правду. Філя, якщо ти підеш воювати, то є велика ймовірність, що після армії ти будеш виглядати ось так у Криму. Відбувший фарс під назвою референдум. І то розуміють у всьому світі. Але треба визнати, що велика частина кримчан і справді радіє з того, що їх приєднали до Росії. Тільки для них то об'єднання не з Росією, а повернення в СРСР. Інакше чому вони співають гімн радянського союзу, а не Росії? Не вірите? Вслухайтеся в слова. <звук> Може, вони думали, що то був не референдум, а машина часу, яка перенесе їх back in USSR? Ах, советське время. Як спомніш, і серце тепло, і чешеш задумчиво тем'я, куди це время ушло? Шановна пані, ми можемо заспокоїти ваше тем'я вже зовсім скоро. Ви ще повернете. В ту реальність. Наприклад, у вас більше не буде капіталістичної мережевної білизни. На території нашої країни скоро може щезнуть красиве жінське нижнє більо, точніше його запритять з за границі на основі ніякого таможеного регламента. І ви нарешті знову відчуєте себе молодою. Чого нам ще було нада? Простіть, якого рожна? І звичайно, головний сакральний символ радянського союзу, за яким і досі сумують мільйони росіян. Ковбаса по 2,20! На ОРТ вже показали, як буде та ковбаса виглядати у кримських магазинах. Картошка, капуста і сало, любов, комсомол, весна. Чого нам ще було треба? Така я пропала страна. Не хвилюйтеся, не пропала. Тепер ка ви будете жити у цій країні. А тим часом у Росії все закінчується. Закінчуються дружі, здоровий глузд, закінчується свобода слова. Та й слова закінчуються. Лишаючи одне слово. Федерація. Та й воно вже від'їдає все більше і більше території. Президент Російської Федерації підписує прийнятої Государственною Думою Федерального Собрання Російської Федерації і одобрений Советом Федерації Федерального Собрання Російської Федерації. Федеральний закон о ратифікації договору між Російською Федерацією і Республікою Крим. Та це ж просто орвел у реальності. Нова мова якась. Федеральний федерал, федералив, федерат, федерата федещали. Путін Путін, Путін, Путін. <клух> у минулім випуску ми сказали, що Путін гриб ядерний. І вже за кілька днів про то говорить Кісільов. Бліда ядерна поганка Росія єдина країна в світі, яка реально способна привраті США в радіоактивний пепел. А тепер давайте згадаємо, як Росія створила свій ядерний щит. А знаєте ли ви з чого почалася наша ракетна програма з бутилки водки? У них з чого все починаючи? Ну, в принципе, и заканчивающий. Самая первая ракета, которая потом стала основой нашего ядерного щита, была куплена за бутылку нашего российского напитка у американского офицера. Хлопці, Росія єдина країна в мірі, де третину боєголовок можуть вкрасти одразу після старту ракети. Третину списати, доки вона буде ще в повітрі. Так що дуже ймовірно, що решта ракети впаде десь під Москву. Але найцікавіше, в чому те, що вона не вибухне, бо уран з неї світиться зеленим світлом у нічнику якогось ключуватого російського олігарха. Сергій Верменко з російським мобом і Росіянмоб е а тепер коротко про серйозне нашу територію захопила Росія. Допомогти нам захищатися від цих гандонів з ядерною зброєю нам мали США і Британія. Бо колись наша країна підписала з ними документ, який ще називає Будапештський меморандум, і ми отримали від цих країн підтримку. Від них прилетіли винищувачі, вже хоча б без смайликів прислали. Американські авіаносці навіть трохи постояли біля Чорного моря. Також вони надіслали танки. Ну, що тут скажеш? Дякуємо, шановне світове співтовариство. На нас ви теж можете розраховувати, а нам лишає ще одне: будувати, ростити і годувати свою армію. Давайте зробимо це чим швидше. Для чого нам треба зайнятися тим, що кожен робить найкраще своєю роботою? Слава Україні! Ви ще дивили спеціальний випуск про Росію. Відео про Україну буде через пару днів. Танка ми вам розкажемо про нового прокурора Криму, пані Поклонську от Вельбе, про Тимошенко, про Ющенка, про Кличка. Так само вам розкажемо про багато всього іншого, і ми то все зараз монтуємо. То Віталік він то все зараз робить.